Чи ви колись задумувалися, яке значення церковного кадила та кадіння у нашій православній церкві? Саме кадило символізує людську природу Ісуса Христа. Оця основа внизу символізує утробу Пресвятої Богородиці, а запалений вуглик всередині символізує божественну природу Ісуса Христа, котра охоплює увесь світ своєю любов'ю. Коли ж ми покладемо шматочок ладану і він починає диміти, це означає благодать Святого Духа, котра присутня в нашому житті. На тоді дванадцять дзвіночків, котрі дзвенять, вони символізують дванадцять апостолів, котрі йдуть у світ, проповідуючи Слово Боже. Три ланцюжки на кадилі символізують Пресвяту Трійцю – Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Ну а посередині один ланцюжок символізує єдиного Бога у Пресвятій Трійці. Інколи ще говорять, що три ланцюжки і четвертий посередині символізують чотири євангелисти, котрі є авторами Євангелія у Святому Письмі, котре ми проголошуємо у храмі щонеділі та що Божого дня. Отож тепер ви знаєте, яке є значення кадила і кадіння у нашій православній церкві. Божого вам благословення, і нехай ваші молитви підносяться так само, як той дим з кадила, до присутності всемогутнього Бога і охоплюють вас благодаттю Пресвятої Трійці. З Богом! Божого вам благословення!